Овен, Лев, Стрілець з 26 червня по 2 липня. Самі основні моменти, що на вас чекає. За особистими консультаціями звертайтесь в Інстаграм, Телеграм, він є в шапці профілю. Підписуйтесь на YouTube і буду вдячна за лайки, коментарі і підписки. Так, дивимось. Овен, Лев, Стрілець. Чудова неділя у вас. Овен, Лев, Стрілець. Так. Якийсь період вам треба буде, знаєте, вам треба відпочити, якісь переміни у вас. Значить так, дивіться, ну, по-перше, карта перша каже нам про колесо фортуни, про якісь активні переміни, зміни, активні дії і так далі. Да? Можливо, в колективі якісь можуть бути зміни. Зараз, хвилинку. Так, зустрічі з колегами можуть бути, да? Щось святкувати можете і так далі. Просто з друзями можете зустрітися. Далі, знаєте, як можете, от знаєте, відставити свою точку зору або якийсь момент, да? От щось захищати, щось своє захищати на цій неділі, відстоювати. Емоційна така переповненість, приємна, але після цього, знаєте, така активний початок неділі, да, у вас, от ви прям там зустрічі, там якісь починаєте якусь нову справу або хорошо забуту стару справу і так далі, да, десь там боретесь за неї, все, ви отримали емоційне задоволення, і далі вам треба, знаєте, така карта, фух, релакс, треба відпочити, треба подумати, треба переосмислити все, висвітлити якісь моменти, що відбулося на початку цієї неділі. Знаєте, а це не погані карти, да? Можливо, комусь потрібно буде там лягти в лікарню на огляд просто, знаєте, такий поганий, знову ж таки, карти я не бачу, просто, от знаєте, така на кінець неділі вам захочеться перезагрузки, відпочинку. Вот. Також на цій неділі у вас є підтримка, тобто ви не самі. Бачите, якісь у вас все-таки зустрічі, побачення з друзями, з рідними, колегами, ну, така, знаєте, насичена неділя. І також вона може бути пов'язана з тілець, діва, козиріг, жінками цього знаку. Вот. Також, дивіться, тут показують, що у вас якісь переміни приходять до вашого дому, зміни, переїзди можуть бути, будьте уважні. Це, до речі, може стосуватися воєнної справи. Ось це точно так же силова карта. Та? Може хтось піде на службу, або щось в такому роді, да, роді поїде. Вже поїде, я би так сказала. Будьте уважними, тому що там от такі переміни. Щось новеньке починається в вашому житті, новий етап якийсь. І тепер дивимось для кожного знаку окремо. Овен, Лев, Стрілець з 26 червня по 2 липня. Карту неділі. Овен, Лев, Стрілець. Дивіться, карта роду, карта дому, карта здоров'я, карта росту така у вас виходить. Значить, у овнів або щось неочікувано для вас завершується, або просто якась подія дуже неочікувана для вас відбувається на цій неділі. Також Лев, значить, у Львів дуже багато, левів, вибачте, дуже багато якихось спілкування і так далі, десь з кимось будете розмовляти, за якісь заходи можете ходити, такі, знаєте, общественні, да, перемовини якісь можуть бути, співбесіди можуть бути, ну от таке, про поговоріть. І у стрільців державні якісь справи, а також це може бути робота. Це може бути державні справи, це може бути лікарні, це може бути робота, да, офіційне якесь здання, скажімо так, от там будете вирішувати якісь свої справи. От така неділька для вас, здається, дуже непогана неділя. Буду вдячна за лайки, коментарі і підписки. На все добре.